А він до мене підходить і каже: "Давай в суботу десь сходимо". І я така: "Бляха, що він від мене хоче взагалі?"
Дійсно, що це?
Спочатку здалеку заходив, думав, що я зараз, ну, все зрозумію, всі натяки.
Угу, натяки.
Підписався на мене.
Вже зробив 60% чоловічої роботи. Я слідкую.
Я тебе лайкав!
Ти навіть не зрозумів, там була більш пророблена і продумана робота.
Я сталкерю.
Він підбирав фотографії, які він викладав.
Угу.
От він там бокал вина і на фоні теорія великого вибуху на ноутбуці, щоб я зразу, ну, всікла, що він любить сіткоми, що він любить червоне.
Тобто він під Валерію аккаунт зробив, по суті.
Тіп сталкерив професійно, а ти не різала дупля.
Людина готувалась. Та прикинь.
Він уже б тебе в підвалі якомусь закрив, а ти така, так а що він хоче від мене, да?
А що таке?
Ми десь місяць отак десь ходили.
Угу. І на який, давай так, який день ти зрозуміла, що він від тебе хоче?
Ну, я правда в цьому дуже, дуже туплю. Тому я його одразу попередила, що, ну, все через прямі питання. Прямі питання. Прямі питання — це офігенно. Це просто офігенно.
Угу. Да.